Доброго дня, друзі! Завершили ми переобладнання нашого Volkswagen T шість. Зробили повну шумовіброізоляцію, встановили два ряда сидінь, пошили їх в екошкіру, чорна екошкіра з білою ниткою, використовували нові трафарети, також їх використали на картах. На картах зробили швидкі зарядки Type-C U S B, пошили подушки, зробили стелю. Перше сидіння має функцію відкидного механізму та подвигається на полозях, для того, щоб було зручно зайти на другий ряд. На другому ряду встановили автодиван трансформер, зробили подушки, він є розкладним. Його встановили на безрозйоми та на полозя. Також позаду є U S B, U S B Type-C. На стелю встановили трьохточкову, трьохзонну стелю з світодіодною підсвіткою. Перешили також переднє сидіння. Ось такий вигляд вони мають. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся. Автоательє Обшивка Про.